Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні ми з вами продовжуємо наші відеозустрічі, присвячені тематиці мобілізаційного законодавства. Перед тим, як ми з вами розпочнемо, нам треба визначитись декількома формальними моментами. Момент перший – це відео не призначено для тих, хто хоче знайти в ньому відповідь на запитання щодо ухилення від мобілізації. Якщо ви шукаєте відповіді на це, проходьте повз, може десь вам пощастить в іншому місці. Для кого це відео? Це відео для тих, хто хоче розібратися в тому, яким чином у нас з вами побудовано і функціонує мобілізаційне законодавство, і також для тих, хто виявився в ситуації, при якій можливість реалізації його відстрочки залежить від наявності чи відсутності актуального військово-облікового документу. Розпочинаємо. Перше, що нам треба буде з вами з'ясувати, це визначити, чим передбачаються правила видачі військово-облікового документу. Вони в нашій країні визначені постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку оформлення, створення та видачі військового облікового документа для призовників військовозобов'язаних та резервістів і форми такого документа від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Звертаю вашу увагу на те, що користуватися такою постановою нам треба обов'язково в актуальній редакції і з врахуванням змін, які були внесені окремою постановою Кабінету міністрів України від вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Навіщо нам потрібні відповідно ці зміни? Саме цими змінами було передбачено можливість існування військово-облікового документа в іншій формі, відмінній від паперової, як було до цього. В якій формі може існувати військово-обліковий документ з вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року? Відповідно до пункту другого Постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять з врахуванням останніх змін, на сьогоднішній день військово-обліковий документ може існувати в двох формах, а саме в паперовій формі, звичній для нас з вами, і в новій електронній формі. Тобто в тій формі, яка буде у нас з вами згенерована засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного, резервіста чи державного веб-порталу електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони. Хто може сформувати військово-облікові документи в електронній формі? Відповідь на це запитання дає нам з вами пункт сьомий Постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Згідно неї, військово-обліковий документ в електронній формі формується на безоплатній основі за бажанням особи після проходження нею електронної ідентифікації та автентифікації. Формування та відображення військово-облікового документа в електронній формі здійснюється автоматично за умови підключення електронного пристрою до інтернету і за наявності в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомостей, визначених у пункті восьмого цього порядку.
Якщо відкинути загальні технічні умови, тобто наявності ідентифікації, автентифікації, доступу до мережі інтернет, наявності у власності певного пристрою, з якого можна це все зробити, то основною умовою, що має бути дотримана для того, щоб з'явилася можливість генерувати електронний військово-обліковий документ, є у нас з вами наявність відомостей про певного військовозобов'язаного в реєстрі оберіг. Відсутні відомості в такому реєстрі, генерація електронного військово-облікового документу неможлива. І навпаки, наявні такі відомості, генерація стає доступною. Яку юридичну силу має військово-обліковий документ, виданий в електронній формі? Відповідь на це запитання дає нам з вами пункт дев'ятий Постанови Кабінету Міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Згідно нею, військовий обліковий документ в електронній формі, в тому числі і роздрукований, і військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу. Де можна використати військово-обліковий документ, виданий в електронній формі? Враховуючи те, що військово-обліковий документ в електронній формі, він у нас з вами є повноцінним, то має той же правовий статус, що і військово-обліковий документ в паперовій формі, використати його ми можемо з вами при працевлаштуванні, при проходженні кордону, при здійсненні певних заходів контролю всередині нашої країни, при вступі до навчальних закладів, під час отримання адміністративних послуг, в усіх інших випадках, де потрібно надати військово-обліковий документ. Як можна отримати військово-обліковий документ, виданий в електронній формі? Відповідно до положень пункту шостого Постанови Кабінету Міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, військово-обліковий документ в електронній формі формується засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного, резервіста, зокрема з використанням його мобільного додатку, державного веб-порталу електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони, порталу «Дія», зокрема з використанням мобільного додатку портала «Дія» у разі його технічної реалізації. Таким чином, шановні, ми з вами бачимо, що чинним законодавством України передбачено можливість дистанційного генерування електронного військово-облікового документу певними способами і алгоритмами, які передбачені постановою Кабінету Міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Що потрібно зробити для того, щоб отримати військово-обліковий документ, виданий в електронній формі? Системний аналіз положень чинного законодавства України дозволяє нам з вами сформувати десь орієнтовний отакий от перелік тих дій, які треба буде вчинити військовозобов'язаному для того, щоб отримати в кінцевому результаті актуальний військово-обліковий документ в електронній формі. Перше, що треба зробити, це оновити дані. Треба це зробити або через мобільний застосунок «Резерв Плюс», або через Центр надання адміністративних послуг.
Зверніть, будь ласка, увагу, якщо ви якщо ви вже оновили дані через Т Ц К та С П, то відповідно на тих витягах, які вони видають, до цього часу поки що не розміщуються відповідно ті технічні е, позначення, які нам далі будуть потрібні. Мова йде про ку ар-коди. Наступний крок – це отримання витягу про оновлення даних із ку ар-кодом, який, по суті, і є у нас з вами відцифрованим способом доступу до реєстру військовозобов'язаних, для того, щоб в подальшому ми з вами могли вже згенерувати і безпосередньо завантажити собі військово-обліковий документ в електронній формі. Наступний момент, наступний крок – це сканування, відповідно, ку ар-коду і завантаження, ну, подальше роздрукування за потреби військово-облікового документу в електронній формі. Чим потрібно скористатися для того, щоб завантажити або ж роздрукувати військово-обліковий документ, виданий в електронній формі? Відповідь на це запитання нам з вами надає абзац другий пункту вісім два Постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Згідно нього, формування військово-облікового документу в електронній формі для друку може здійснюватись особисто засобом електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста чи або адміністратором Центру надання адміністративних послуг засобами порталу «Дія» в разі особистого звернення за умови попереднього уточнення облікових даних. Таким чином, ми з вами отримуємо ситуацію, при якій перший крок, який рекомендує нам зробити з вами держава, це відповідно здійснити оновлення або ж актуалізацію даних через мобільний застосунок «Резерв Плюс» і, відповідно, за допомогою його технічних можливостей згенерувати, завантажити, ну і в подальшому вже роздрукувати, відповідно, військово-обліковий документ в електронній формі. Пам'ятаємо, будь ласка, до цього часу у нас з вами в межах чинної системи законодавства України відсутні нормативні документи, які б визначали правовий статус того, що ж являє собою, відповідно, цей мобільний додаток «Резерв Плюс». Де воно має бути передбачено? Чекаємо на те, що будуть опубліковані такі нормативні документи, як положення про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, ну чи положення про державний веб-портал електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони. Вони мають бути затверджені Кабінетом міністрів України. Згідно повідомлень в засобах масової інформації, вони вже були затверджені ще у травні місяці, проте станом на сьогоднішній день, ну, на жаль, їх не було е, опубліковано. Відповідно, вони через це не набули свої законної сили, почитати ми їх з вами не можемо.
Відсутність нормативних передумов використання мобільного додатку «Резерв Плюс» означає для нас з вами лише одне – використовувати ми його можемо з вами на власний страх і ризик, оскільки ми не розуміємо, куди можуть піти наші персональні дані, і ми з вами не розуміємо, чи дійсно вони будуть мати офіційне значення, офіційну силу, оскільки саме до цього ми з вами прагнемо. Відповідно, найбільш оптимальним способом отримання військово-облікового документу в електронній формі станом на сьогоднішній день є його, по суті, генерація і отримання в центрах надання адміністративних послуг після вчинення такої дії, як оновлення персональних даних, відповідно, військовозобов'язаних. Що це означає, коли відомості про мене у військово-обліковому документі, виданому в електронній формі, не відповідають фактичним даним чи тим відомостям, які відповідно зазначені в військово-обліковому документі в паперовій формі? Відповідь на це запитання нам з вами дає пункт третій Постанови Кабінету Міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Згідно його положень, у разі, коли відомості зазначені е, в таких-то графах військово-облікового документу на бланку, тобто в паперовій формі, не відповідають відомостям, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, він вважається недійсним. Відповідність відомостей, зазначених у військово-обліковому документу на бланку відомостям, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, перевіряється через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста або ж районний міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, або його відділ, орган Ес Бе У чи, відповідно, розвідувальний орган. Що це означає? Це означає те, що у разі, коли відомості в ваших паперових військово-облікових документах не відповідають тому, що записано відповідно в електронному державному реєстрі військовозобов'язаних призовників і резервістів, то за основу будуть прийматися виключно дані, які знаходяться в цьому реєстрі. Пам'ятаємо про загальний принцип формування і функціонування нашого законодавства, за яким більшу юридичну силу має те, що записано у відповідному електронному реєстрі. А те, що записано в тих документах, які знаходяться у вас на руках, має як мінімум менше значення. Цей момент він розповсюджує свою дію і на ситуацію, коли у вас в паперовому військово-обліковому документі одні дані, а відповідно в реєстрі інші. І також він розповсюджує свою дію на ситуацію, коли в реєстрі одні дані, але в тому витягу, який вами було згенеровано і відповідно роздруковано, відомості також інші. В обох цих ситуаціях більшу юридичну силу буде мати запис в електронному державному реєстрі.
Що робити тоді, коли відомості про мене у військово-обліковому документі, виданому в електронній формі, не відповідають фактичним даним чи відомостям? Ну, в першу чергу, моя порада полягає в тому, щоб не допускати такої ситуації, і якщо ви бачите таку невідповідність, то, в принципі, це є підставою для того, щоб ви вчинили певні активні дії. Давайте з вами розберемося, які. Пункт четвертий Постанови Кабінету Міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, він визначає нам наступне. У разі невідповідності відомостей, зазначених в військово-обліковому документі, тим відомостям, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, громадянин України для внесення відповідних змін у паперовій формі повинен звернутися до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, в електронній формі повинен скористатися засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста для звернення до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу за місцем перебування на військовому обліку. Зміни вносяться протягом п'яти робочих днів з дня реєстрації відповідної заяви. Станом на сьогоднішній день технічної можливості дистанційної подачі заяви щодо виправлення електронного запису чи приведення його у відповідність до існуючих фактичних обставин не створено і не е, забезпечено. Відповідно, залишається у нас з вами єдиний можливий варіант – це особисто відвідати Т Ц К та С П, подавши заяву про усунення виявлених невідповідностей. На який строк видається військово-обліковий документ в електронній формі? Відповідно до положень Постанови Кабінету Міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, строк дії військово-облікового документу в електронній формі становить не більше одного року з дати його формування та не може перевищувати строк дії відстрочки від направлення для проходження базової військової служби для призовників або відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період бронювання для військовозобов'язаних та резервістів. Будемо сподіватися, що ви вже трішки більше знаєте про те, в якій формі може існувати військово-обліковий документ, яке юридичне значення має військово-обліковий документ, виданий в електронній формі, і, відповідно, зможете завжди скористатися такою можливістю, яка тепер передбачена положеннями чинного законодавства України. Для кого такий документ є вкрай необхідним? Для тих, у кого залежить можливість реалізації його відстрочки від наявності чи відсутності актуального військово-облікового документу. Актуального, тобто того, який відповідає всім тим вимогам, що передбачені положеннями чинного законодавства України. Для них умовно відбувалося замкнуте коло, особа має право на відстрочку, але при цьому реалізувати його не може, бо в неї відсутній актуальний військово-обліковий документ. Але в тому випадку, коли вона відвідує Т Ц К та С П для того, щоб такий документ отримати, вона на той момент ще не має права на відстрочку і, відповідно, автоматично підлягає мобілізації. Саме для усунення такої невідповідності було розроблено такі зміни і їх реалізовано в межах чинного законодавства України.
Пам'ятайте, будь ласка, про те, що ви завжди можете підтримати мій канал підпискою, ставлячи вподобайки під відео і поширюючи його серед своїх друзів, родичів і знайомих. Не забувайте також про те, що захистити і врятувати нас можуть тільки Збройні Сили України. Допомагайте Збройним силам України, донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні! Слава З С У!